Вітаю вас, шановні колеги! Я б сьогодні хотіла поговорити з вами про цікаві властивості карбоцистеїну, від його фармакологічних активностей до клінічної ефективності. Тому що проблема, про яку сьогодні ми згадаємо, кашель, вона є доволі частою і на сьогодні залишається найчастішою причиною звернення до лікаря і фармацевта. Гострий кашель приводить і до сімейного лікаря, і до пульмонолога, і до фармацевта. Це важлива проблема і для охорони здоров'я, тому що навіть без сезону респіраторних інфекцій до 18% людей в різних країнах світу страждають на захворювання, що супроводжуються кашлем. Це симптом багатьох захворювань. Але ми дуже добре з вами знаємо, що кашель є захисним рефлексом, спрямованим на відновлення прохідності дихальних шляхів. При неспроможності фізіологічних механізмів це вже патологічний процес. Отже, захисну функцію кашель може виконувати лише за певних умов, таких як фізіологічні властивості мокротиння і належний мукоциліарний кліренс. Такий Божий дар, як мукоциліарний кліренс, дозволяє швиденько виводити з дихальних шляхів зі швидкістю 13 мм на секунду будь-який полютант, інфекційний чинник, алерген. Тобто за секунду інгальована бактеріальна клітинка або вірусна частинка долає відстань, що відповідає розмірам 10 клітин слизової оболонки. Доволі потужно це виводить збудників інфекції і знижує ризики адгезії, інвазії, інфікування. Отже, при порушенні мукоциліарного кліренсу збільшується ризик інфекційного або алергічного запалення. Гальмування мукоциліарного транспорту – це фактор посилення кашлю та бронхообструкції. Не так же і швидко буде працювати він в умовах інфекції, та ще при надмірному виробленні мокротиння. До факторів, що порушують роботу мукоциліарного кліренсу, належать не тільки інфекційні чинники. Куріння, да, нікотин паралізує мукоциліарний транспорт, в тому числі і пасивне куріння, а також збільшується продукцію в'язкого бронхіального секрету. Деякі інфекційні агенти, гемофілюс інфлюенса, стрептококус, Псевдомонас, віруси паралізують завдяки своїм екзотоксинам мукоциліарний транспорт, сприяють злущуванню респіраторного епітелію, викликають загибель клітин і надмірне перекисне окиснення ліпідів, що супроводжується руйнуванням клітинних мембран. Отже, кашель з великою кількістю мокротиння, зміною її в'язких еластичних властивостей – це фактор запалення, підтримки запалення, підтримки живильного середовища для мікроорганізмів, це фактор зміни архітектоніки тканин слизової оболонки і утворення хронічних анатомічних змін, які потім стануть бекграундом дихальної недостатності. Бронхіальний секрет – така собі слизова ковдра, складний субстрат, який в нормі містить багато антибактеріальних чинників, але при цьому уявляє собою двохфазну, щонайменше, систему, гель нерозчинний у воді, представлений муцинами, і золь, який представлений електролітами, білками, ферментами. Зміни співвідношення гель-золь – це є фактор порушення мукоцилярного транспорту, стимуляції кашлю і погіршення мукоцилярного кліренсу, тобто очищення дихальних шляхів. Бронхіальний секрет. Його важко переоцінити з точки зору захисних властивостей. Декілька типів клітин причетні до його утворення. Це, перш за все, келихоподобні клітини Гоблета. Вони стимулюються подразненням і тому вони стимулюють вироблення, вони синтезують муцини, глікопротеїни, слизистий компонент, який є фактором в'язкості мокротиння. Підслизові і бронхіальні залози, вони синтезують слизисто-серозний компонент, який знижує в'язкість секрету. Альвеолярні пневмоцити, вони синтезують сурфактант. Пневмоцити другого типу, вони не тільки захищають альвеоли, але і в дихальних шляхах ковкість секрету забезпечується саме сурфактантом. Ну і клітини Клара в бронхах синтезують фосфоліпіди і також сурфактант, який забезпечує нормальне Ковзання секрету. При дефіциті сурфактанту, ми знаємо, при вірусних, бактеріальних інфекціях спостерігається дефіцит, ковзання також погіршується. При запаленні клітини Клара трансформуються в келихоподібні клітини, що синтезують більше муцинів, і це змінює співвідношення війчастих і келихоподобних клітин з фізіологічного співвідношення 3-5 до 1 до патологічного співвідношення 2 до 1 або 1 до 1. І це порушує реологію і кількість бронхіального секрету. Отже, під час запалення сповільнюється мукоциліарний кліренс, це призводить до посилення мікробної колонізації, а гіперсекреція слізу, збільшення в'язкості разом з високим рівнем медіаторів запалення призводить до того, що мукоциліарний транспорт не здатний впоратись з виведенням мокротиння, і кашель стає єдиним ефективним механізмом очищення дихальних шляхів. Отже, що ми можемо зробити, аби зменшити гіперсекрецію слізу або зменшити його в'язкість і покращити його виведення? Тому головними напрямками лікування кашлю можна вважати такі підходи, які дозволяють або придавити кашльовий рефлекс, це негарна стратегія, і вона використовується там, де нема запалення, і найчастіше при сухому кашлі показана, при кашлюкі, туберкульозі, ракі, плевріті. І така антитусивна терапія, вона попереджає або усуває кашльовий рефлекс як такий. Значно частіше використовується стратегія протусивна, тобто терапія, яка підвищує ефективність кашлю. І вона застосовується у пацієнтів з продуктивним кашлем, такий, який і виникає на фоні гострих респіраторно-вірусних інфекцій, гострого і хронічного бронхіту, при бронхіальній астмі, хронічній обструктивній хворобі легень. А лікарські препарати, що дозволяють контролювати кашель завдяки підвищенню його ефективності, це мукоактивні лікарські засоби. І вони представлені муколітиками, мукорегуляторами, мукокінетиками і ферментними препаратами. В фокусі моєї уваги сьогодні будуть мукорегулятори.
Адже це суто активні засоби, які мукоактивні засоби, такі як муколітики, вони можуть впливати на реологічні властивості, тобто мішенню для всіх мукоактивних засобів буде мокротиння, не залози, не клітини, а саме вже секрет або ексудат, який утворився. І, наприклад, муколітики можуть впливати на реологічні властивості завдяки зменшенню в'язкості, еластичності, адгезивності, але це вплив буде переважно на гелєвий шар секрету. Вони руйнують полімерні зв'язки і розривають дисульфідні зв'язки. Мукокінетики, вони вже впливають на реологічні властивості, об'єм, в'язкість, рухливість мокротиння і переважно впливають на золевий шар бронхіального секрету. Підсилення мукоцилярного транспорту і виведення мокротиння, і мішенню вже будуть не тільки слиз, але й клітини залозистого епітелію дихальних шляхів. Ці препарати сприяють утворенню рідкого секрету. Мукорегулятори. Вони змінюють продукцію бронхіального секрету і співвідношення основних типів клітин в слизових оболонках дихальних шляхів. Зменшуючи гіперсекрецію, вони впливають, перш за все, на бокаловідні клітини і зменшують утворення бронхіального секрету як такого. Отже, муколітики відрізняються за механізмом дії від мукокінетиків, а мукорегулятори відрізняються як від перших, так і від других. Разом з тим, для мукоактивних засобів в світі накопичуються доказові дані, і останнє таке крупне дослідження, яке впливало на наші з вами призначення і яке довело ефективність мукоактивних препаратів, це такий метааналіз, в якому були поєднані більше 38 досліджень, що включали біля 10 тисяч пацієнтів і оцінювали ефективність таких муколітиків, як N-ацетилцистеїн, карбоцистеїн, ердоцистеїн і амброксол. Отже, був представник з кожної із груп мукоактивних засобів.
І до чого прийшли дослідники? Що використання мукоактивних засобів сприяє зменшенню ризику виникнення загострень захворювань респіраторної системи, зменшується кількість днів непрацездатності, зменшується кількість пацієнтів, які мають більше одного загострення хвороби на рік, покращується якість життя, в даному випадку бо це був помірний рівень доказовості, а смертність в групі лікування і в групі контролю була зіставною. Тобто препарати не впливають на тривалість життя, але впливають на перебіг хвороб. Отже, мукоактивні засоби ефективніші за плацебо, і їх використання не супроводжується зростанням частоти небажаних побічних реакцій. А для пацієнтів з ХОЗЛ, які не отримують інгаляційні глюкокортикостероїди, регулярний прийом таких препаратів, наприклад, як карбоцистеїн, може зменшувати частоту загострень і покращувати стан здоров'я. Отже, що з собою уявляє карбоцистеїн і чому сьогодні він в фокусі моєї уваги? Це синтетичний препарат, що за хімічною структурою є похідним L-амінокислоти, належить до групи мукоактивних засобів для перорального застосування. Згідно класифікації анатомотерапевтично-хімічної в групі респіраторних засобів, група Р, випускається в формі пероральних лікарських форм, капсул, розчину перорального або сиропу. Синтезований в 30-ті роки, але широко використовується майже 62 роки. Зареєстрований більше ніж в 20 країнах і схвалений Food and Drug Administration в Сполучених Штатах Америки і Європейським медичним агентством, яке опікується обігом лікарських засобів в країнах ЄС. Механізм мукоактивної дії карбоцистеїну, сьогодні це на прикладі Бронлес я продемонструю, зводиться не лише до муколітичної дії. Звісно, що це головне в його фармакологічному портреті, але в нього безліч і інших цікавих властивостей. Навіть його муколітична дія, мукоактивна дія має подвійний характер. Бронлес – це муколітик, який швидко зменшує іонні зв'язки, тобто дає внутрішньомолекулярний вплив, а також розриває дисульфідні зв'язки між слизовими глікопротеїнами. Такий собі препарат ножиці.
Зменшуючи патологічну в'язкість мокротиння і властивості бронхіального секрету, він зменшує кількість сіаломуцинів, фукоміцинів. По-друге, він впливає на активність келихоподібних і серозних клітин, зменшуючи обсяг продукції мокротиння. Карбоцистеїн активує сіалову трансферазу і відновлює співвідношення сіаломуцинів і фукоміцинів, збільшуючи концентрацію перших і зменшуючи концентрацію фукоміцинів. Отже, нормалізує реологічні характеристики, такі як в'язкість, еластичність і кількість бронхіального секрету. Тобто це карбоцистеїн-мукорегулятор, який здатний впливати як на якість, так і на кількість секрету, зменшуючи його продукцію. На відміну від істинних муколітиків, він не впливає на структуру вже секретованого в дихальні шляхи мокротиння. Завдяки цьому не збільшується кількість ексудату, секрету, та не викликає так званого ефекту заливання або затоплення легенів, а навпаки, зменшує кількість. Це зменшення нової якості, воно поєднано зі змінами властивостей. Чим менше в'язкість, тим легше виводиться з дихальних шляхів, в тому числі активується мукоциліарний кліренс. Але чи це все, що ми знаємо про цю молекулу? Ні, є цікаві факти. Отже, протизапальна дія у карбоцистеїну бронлесу пов'язана з тим, що він виявляє виражену протизапальну дію, як пряму, оскільки сіаломуцини мають кінін-інгібуючу активність, а ми знаємо, зменшує кількість, так і непряму, покращуючи капілярну перфузію, мікроциркуляцію і знижуючи рівень основних протизапальних цитокінів. Також під дією карбоцистеїну відбувається регенерація слизової оболонки бронхів, зменшується кількість функціонуючих келихоподібних клітин, знижується вироблення слизу і активується діяльність війчастого епітелію. Це прискорює очищення і сприяє редукції запалення. Отже, власна протизапальна активність бронлесу, також посилення місцевого імунітету за рахунок підвищення активного імуноглобуліну А, Також бронлес зменшує хемотаксис нейтрофілів, в результаті чого відбувається зменшення кількості пов'язаних нейтрофілів з патогеном і, як наслідок, зменшення гостроти запалення. Карбоцистеїн обмежує інфекцію і вплив на бактеріальні, завдяки впливу на бактеріальні вірусні патогени. Виявляється, що він пригнічує розмноження респіраторних патогенів і інгібує проникнення вірусних клітин, таких як ріновірус, вірус сезонного грипу, респіраторно-синцитіальний вірус, запобігає адгезії бактерій, стрептококів, наприклад, шляхом зниження кількості рецепторів на поверхні альвеолоцитів. В разі перорального прийому доведено, що кількість мораксела катараліс, прикріплених до епітелію ротоглотки, знижується на 35-45%. Отже, карбоцистеїн заслуговує на увагу в аспекті попередження приєднання вторинної бактеріальної інфекції на фоні вірусних захворювань. Отже, не пряма, а все ж таки противірусна і антибактеріальна дія. Захист епітелію дихальних шляхів – це також така собі протекторна дія, бо після лікування карбоцистеїну виявляється, що зменшується кашльовий поріг. За даними функціональних тестів з капсаїцином, на фоні карбоцистеїну достовірно більший рівень цього порогу, а це означає, що він навіть перевершує за цим ефектом амброксол, не говорячи про плацебо. Отже, така протикашльова дія також пов'язана з дією, з підвищенням рівня нейтральних ендопептидаз. І це також важливо для пацієнтів, лікування пацієнтів з варіантами кашльового варіанта бронхіальної астми. Бронлес більше, ніж муколітик. Він сприяє зменшенню апоптозу клітин. В свою чергу, це також призводить до покращення анатомічно-функціональних зв'язків і сприяє відновленню тканин, пригнічуючи запалення. Отже, кліренс і виведення апоптотичних клітин в дихальних шляхах – це очищення, а за допомогою фукозидази Також посилюється і фагоцитоз апоптичних клітин. Отже, бронлес підвищує ефективність лікування запальних захворювань і при цьому може посилити ефективність антибіотикотерапії. Є дані про те, що він підсилює проникнення амоксициліну в бронхіальний секрет при загостренні хронічного бронхіту, і цей ефект, ймовірно, обумовлений змінами глікопротеїнового складу мокротиння. Отже, поєднання карбоцистеїну з антибактеріальними засобами також перспективна стратегія лікування респіраторних інфекцій. Також слід пам'ятати, що бронлес не зосереджується тільки на дихальних шляхах. Він виявляє свою ефективність при риносинуситах, і дозволяє швидко відновити дренажну функцію пазух приносових і сприяє виведенню секрету. Він однаково ефективний у всіх відділах респіраторного тракту, і порожнина носа, і навколо носові пазухи, а також виведенню ексудату середнього вуха, так і нижніх дихальних шляхів. Така властивість препарату обумовлює його роль в профілактиці лікування ускладнень ГРВІ, гострого риносинуситу, аденоїдитів, середнього отиту, бронхіту. Всі види мокротиння – слизова, слизова-гнійна, гнійна – піддаються мукоактивній дії карбоцистеїну. Він ефективно впливає на всі види і зберігає свою ефективність до 8 годин. Він підвищує ефективність глюкокортикоїдної антибактеріальної терапії, не дає негативних взаємодій з цими групами препаратів. Він може бути використаний разом з парацетамолом, і це єдиний монопрепарат карбоцистеїну в капсулах, який сьогодні є в Україні. Отже, узагальнюючи свої сьогодні дані про карбоцистеїн, зокрема портрет бронлесу, я би хотіла, шановні колеги, нагадати вам, що це один із оптимальних препаратів для лікування кашлю на фоні різних захворювань, гострих і хронічних респіраторного тракту, завдяки його мукорегуляторній, протизапальної, антиоксидантній, імуномодулюючій і антимікробній дії, він сьогодні дозволяє розширити можливості терапії кашлю. Завдяки його властивості покращувати мукоциліарний транспорт і здатності сприяти регенерації слизових оболонок, може з успіхом використатися в лікуванні різних захворювань, в тому числі лор-патології і інших захворювань респіраторного тракту. Отже, бронлес – це в перекладі броня та легке лікування кашлю. Використовуємо сучасні препарати з користю, ефективно і безпечно для наших пацієнтів. Переможемо всі ці респіраторні хвороби разом, звісно, і перемога не забариться. Дякую за увагу, шановні колеги.